Доброго дня! Сьогодні поговоримо про маску Mächt 309 309 Pro. Значить, саме перше, що мене ну, вразило, можна так сказати. Ну, це не перше, але немає взагалі запаха пластика. Абсолютно нема запаха. Так, регулятори у нас винесені на бік, на ліву сторону. Велт сварка вверх. Посередині різання. Різання метала не болгаркою, а именно різаком. І вниз це повністю відключає фільтр. І можна, наприклад, як я тільки що пробував варити, зачистив прямо в масці. Обрабатуємо деталь, ну і так далі. Великий регулятор у нас відповідає за просвітлювання, тобто від 4, по-моєму, зараз одіну очки. Від 4 до 13 дін. Так. Да, від 4 до 13. То есть в самом светлом режиме, примерно от 4 до 6, можна полуавтоматом працювати. Ну, це там уже кожного які забаганки. Так, ну це вже пішли плюси. Нема запаха пластика. Пластик такий, як на мене, ну, не геть дубовий. Так, перший перемикач це в нас 4.13 DIN, тобто степінь затемнення. Другий перемикач вверху це швидкість, коли ми перестали варити, з якою швидкістю опять просвітліє маска. І нижнє затемнення це сама скорость срабатываема, скорость спрацювання самого датчика. Заявлено в паспорті 1,30 тисячних. Не знаю, наскільки це правда. Аж до характеристики. Так, далі йдемо по плюсам. Ну, от вона не сильно така об'ємна, хоча, з другої сторони, якщо купляти, як він називається, Респіратор, не знаю, чи вміститься він, чи ні, це треба знати, який сам респіратор. Так, це другий плюс, що все в нас винесено сюди, на наружу. Потім, що ми маємо? Смотрове стекло має легку таку, бачите, легеньку, можна сказати, дугу. Дивився я відео, що ця дуга, вона зменшає бліки. Не знаю, наскільки це правда. При сварці, мені кажеться, там ніяких бліків немає. Ну, факт є факт. Потім оці два виступи внизу і вверху. Якщо маску кинуть даже таку раз, кинув на стіл, то залишається зазор примерно між защитним склом і столом примерно 7-8 мм. А тут, де більша сторона, то більше, по-моєму, сантиметра. Да, більше сантиметра. Значить, там у нас даже не 7-8, там сантиметр, а тут примерно 13. То есть стекло ви не поцарапаєте, якщо положите маску. Це у нас третій плюс, чи четвертий вже. Значить, маска оборудована чотирма датчиками. Раз, один, два, три, чотири. Всі чотири працюють. Я їх закривав поперемінно, всі чотири датчика працюють. Вверху, внизу у нас сонячна панель. Плюс тут у нас батарея. Тянемо до себе, і там вона, якби до неї можна добратися. Щоб замінити сам сенсор, відкривається, отак відкривається донизу і приподнимаємо вверх. Ну і там трошки треба ще поманіпулювати, тому що ось в цьому районі ще такі є дві, можна сказати, застежки. Їх треба то ли трошки отверточкою вниз прижати. Ну, це в мене є сварка з маленьким вікном, то вже пройшло, мабуть, років 8, то я ні разу цей елемент і не міняв. Так вона і працює в мене до сих пор. По-моєму, батарейку тільки раз за 8 років поміняв. Так, ну, в принципі, плюси вже закінчуються. Ну і, звісно, скло переднє 103 на, зараз точно скажу. Так, 100 на 93 мм. Дуже велике смотрове скло. Тут у нас надпись вверху, внизу. Збоку надпись.
Так, ну і в принципі, ага, ще великий плюс, так це ось до силіконова така вставка. Дуже вона хорошо сидить. Вона плюс проворачується. В старій моделі нужно було нажимати і проворачувати. В нових ось до все, вже вона роздвигається і сразу задвигається, не треба нічого нажимати. І переходимо до мінусів. Він тут дуже великий і дуже жирний. Ну, не на електроніки, а на нашому кріпленню. Мало того, що воно таке м'ягеньке везде, то тут, де у нас полоса йде на лоб, ми бачимо цей проріз, і зверху ще один проріз. І мало того, що тут ось немає пустотіла, да? І буквально 2 мм. 2 мм і все. Читаю один отзив. Людина працює з утра до вечора. Тобто ще і з цієї сторони так само цей проріз внизу і вверху. І людина писала, що цей наголовник, я так поняв, именно в цьому місці, мабуть, і вилетів. Як на мене, то я, мабуть, це все діло знімлю. І сюди з обратної сторони приклею акуратно якусь полосочку тут, тут і зліва, і справа. І зараз покажу, як вона варена електродами на мінімальній чувствительності, точніше затемненні, і на максимальному. Ну і що я скажу, мої враження. Скільки дивлюся відео, люди пишуть: сварочна ванна, сварочна ванна. І в цій масці нарешті я цю сварочну ванну побачив. Була в мене ось така маска, я не знаю, як вона називалась. Пластик тут трошки жорстче. Ну тут один хороший плюс, це ось така мощна, можна сказати, мощний наголовник. От якщо що, можна буде його просто замінити. Ну тут треба було нажати, аж потім, ну, це не критично. Але вікенце тут маленьке, теж в зеленому кольорі. Дорога маска йде якби з прямим. Ні, ну може там якийсь є трошки оттінок. Ну, за дорогу нема бажання викладати багато грошей. Обмежимося поки цього, я не варю кожен день. І кожен день, і 7 днів на тиждень теж не варю. Ну, в цій маски наконец-то сварочна ванна буде формуватись, будемо за нею наблюдати. Ну і так далі. Магазин дав гарантію.
І ще й трошки зняли із-за того, що коробка була трошки прим'ята, ну, на маску це не отразилося. Ну, от, в принципі, все. А зараз подивіться, як через неї я варив. Зараз я включаю на самий світлий режим і покажу. Ви подивитесь точніше самі, як це происходит. Так, це самий слабий режим. Скорость затемнення 1 30 тисячна секунди, дуже швидко. Отакий зеленуватий оттінок. І по сравнению з тою маскою, що в мене була раніше, вона чуть-чуть темніше. Через неї темніше дивитись, наприклад, в режимі грін шліфування. Так, ну ладно, 11. І зараз я включу на 13. Сенсор быстроты затемнення я не буду трогать. Я сразу його викрутив на максимально, щоб дуже велика чувствительність була. Ну, практично не видно. Ну, що охота сказати по самой маске. Наконец-то в неї видно ванну. Ну, можна сказати, дуже зелений оттінок. Ну, тим паче, різать болгаркою в неї теж можна.